Послання апостола Павла до Єфесян, 3 розділ, 8 вірш. Тут написані такі слова. «Мне, наименьшему из всех святых, дана благодать сия, благовествовать язычникам неисследимое богатство Христово». Дивіться, апостол Павло, він в цьому тексті позиціонує себе як найменший з усіх святих. І це не один із таких текстів, де апостол Павло говорить про себе як про найменшого з святих. Є багато різних текстів, де Павло позиціонує себе саме таким чином, коли він говорить про себе як про найпершого грішника, найбільшого грішника із тих, яких Христос прийняв у спілкування з собою. Коли Павло говорить про себе як про останнього або найменшого з апостолів Ісуса Христа. І всі ці тексти, вони показують, як благодать Божа, вона попрацювала в серці апостола Павла. Ці тексти показують, що відбувається з віруючою людиною, коли вона пізнає Христа, коли вона пізнає Його красу, коли людина пізнає той шлях, яким пройшов Син Божий. І тому розмірковання над такими текстами, вони допомагають нам пізнати красу Христа в Його упокореності, тому що саме цю красу пізнавав апостол Павло, і саме цю красу показують нам Євангеліє. Коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що Син Божий прийшов у цей світ, став людиною такою, як ми, і, взявши наші гріхи, пішов на хрест. І це шлях, яким Син Божий не тільки здійснив наше спасіння, це шлях, яким Син Божий, він навчає нас. Він навчає нас тому, якими ми маємо бути як християни. І коли ми розмірковуємо над спасінням, яке звершив Христос, ми бачимо Христа, досконало святого Сина Божого, який взяв на себе наші гріхи. Його досконала святість, вона була вкрита соромом, вона була вкрита брудом наших гріхів, і в усьому цьому соромі, в усьому цьому бруді Він з'явився на хресті перед очима досконало, досконало святого Бога. І цей шлях, коли ми бачимо Христа, який вкритий брудом наших гріхів, предстає перед досконало святим Богом. Цей шлях Син Божий пройшов для того, щоб навчити нас, для того, щоб навчити нас не кічитися своєю святостю, не включати режим такої напускної святості перед людьми, а навпаки, ця благодать, вона навчає нас не соромитися і сміливо говорити з людьми про свої слабкості, про свої гріхи, про свої недоліки. Ми дуже часто боїмося виглядати перед іншими людьми слабкими грішниками.
Ми прагнемо виглядати перед іншими людьми якимись такими святими, більш святими, ніж ми є насправді. Але це суперечить тому, що зробив Христос. Христос пройшов цей шлях для того, щоб ми думали і прагнули показати не просто свою святість, а щоб ми думали більше про своє освячення, щоб люди знали нас як грішників, які потребують благодаті, як грішників, які потребують освячення, щоб люди не думали про нас більше, ніж ми є, щоб люди допомагали нам, щоб люди молились за нас. І Христос, Він навчив цьому Павла. І Христос навчає цьому також і нас. І коли ми розмірковуємо про хрест Ісуса Христа, ми також бачимо Христа, який був гідний усієї слави, який був гідний того, щоб всі люди служили Йому. Але бачачи це, ми бачимо також Христа, який відкинув людську славу. І відкинувши людську славу, Він прийшов і оточив себе учнями, для яких став слугою. В буквальному смислі цього слова. Він служив своїм учням, він мив їм ноги, він турбувався про те, де вони будуть ночувати. Він служив своїм учням. Той, хто гідний був, щоб йому служили, упокорив себе, зайняв місце слуги і служив своїм учням. І він робив це для того, щоб показати мені шлях, до якого я покликаний, шлях, яким я маю як християнин піти. Для того, щоб я не шукав того, щоб десь зайняти якесь в християнському суспільстві таке почетне місце, а навпаки, щоб я прагнув того, щоб якомога більше упокорюватися, упокорюватися, упокорюватися і служити іншим. Не просто служити іншим, а служити іншим, не шукаючи якоїсь подяки за це, не шукаючи якоїсь пошани за це, не шукаючи якоїсь відплати за це, а служити і знаходити в цьому радість. Так як і Христос, служачи своїм учням, Він знаходив радість, радість в тому, що Він являє славу Божу, радість в тому, що Він являє любов. І це та благодать, яка навчила Павла, будучи апостолом Христовим, маючи неймовірні откровення від Христа, служити людям. І це та благодать, яка вона має і мене навчити цьому ж. І я є людиною, яка глибоко потребує цього, тому що в моєму серці живе така гріховна схильність шукати протилежного. В моєму серці є така гріховна схильність демонструвати напускну святість. В мене є гріховна схильність приховувати свої недоліки від інших людей. В мене є гріховне небажання служити.
Моє серце ображається, якщо десь я від людей не отримую якогось визнання, якоїсь пошани, якоїсь похвали. І все це Христос закликає принести до Нього. Принести до Нього, відкрити Йому, для того, щоб Його кров, яка була пролита на Голгофському хресті, вона очищала моє серце. Христос закликає мене розмірковувати про Його хрест. Для того, щоб, розмірковуючи про Його хрест, я міг пізнавати Його, я міг бачити славу, славу Христову в Його упокореності, славу Христову в Його готовності предстати перед Богом з моїми гріхами, славу Христову в готовності служити учням, славу Христову в готовності відкинути людську славу і стати слугою. І все це Христос пройшов реально у своєму житті, і все це Христос передав мені через своїх учнів-апостолів, і все це Христос зробив з любові до мене. Справа в тому, що всі оці речі, всі оці гріховні схильності перебільшувати свою значимість, десь включати режим напускної святості, шукати десь визнання і слави, все це руйнує мене. Тому Син Божий, люблячи мене, полюбивши мене, Він дав себе мені як приклад для того, щоб спасати мою душу від руйнуючої дії гріха. І тому всі ці тексти, вони закликають мене, пізнаючи Христа, приходити до Нього, сповідувати перед Ним свою гріховність і зростати в упокореності, щоб я міг ставати більше і більше схожим до Нього. Нехай Господь нас благословить в цей час розмірковувати над Його красою, над Його упокореністю, для того, щоб сповнюватися у серці подяки Йому, сповнюватися хвали і навчатися від Нього. Амінь.